Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Минулого. І сьогодні ми з вами зібралися не просто поговорити про минуле. Ми з вами пригадаємо, ким ми є, звідки походимо і що формує нашу ідентичність як українців. Історія України – це не лише сухі дати, імена, події. Це історія боротьби, гідності, перемог і випробувань, які гартують наш народ. І дуже важливо знати бодай ключові її моменти. Не тільки для того, щоб зрозуміти себе, а й для того, щоб будувати майбутнє своєї держави. Сьогодні ми представимо 10 фактів з історії України від найдавніших часів до середини 13 століття. Тож влаштовуйтеся зручніше, ставте свої запитання в чаті і діліться трансляцією з друзями. А ми всі разом заглибимося у події, які змінили хід української історії. Тож поїхали! Факт перший. Найдавніша стоянка первісних людей на території України датується 1 мільйон років тому. Уявіть собі, мільйон років тому ще не було ні міст, ні держав, ні письма. Льодовики ще вкривали частину Європи, а на теренах України вже жили люди. Це село Королеве, що на Закарпатті. І саме тут археологи виявили найдавнішу стоянку первісної людини на території України. Її вік близько мільйона років. Це був період палеоліту, тобто кам'яної доби, коли людина ще не вміла вирощувати їжу і повністю залежала від природи. Люди в період палеоліту були мисливцями і збирачами. І хоча ми їх називаємо первісними, вони були надзвичайно кмітливими. Вони вміли виготовляти знаряддя праці із каменю та кістки, добувати вогонь, полювати і виживати в дуже жорстких умовах льодовикового періоду. У Королево вчені знайшли тисячі крем'яних знарядь праці, скребки, ручні рубила, резці. Це все сліди життя гомінідів, які жили тут задовго до неандертальців та людини сучасного типу. Що цікаво, це відкриття змінило уявлення про те, коли людина з'явилася на території України. До розкопок у селі Королево вважалося, що перші сліди людського життя на території України датуються близько 200-300 тисяч років тому. Але знахідки з місця Королеве довели, що історія України почалася набагато-набагато раніше. Взагалі, стоянка в Королевому одна з найдавніших у всій Європі. Тож коли хтось скаже, що українці народ без глибокої історії, згадайте про Королеве. Бо наша історія нараховує понад мільйон років, і вона тільки починається.
Факт другий. Скіфи заснували могутню державу у степах України ще в VI столітті до нашої ери. 7 століття до нашої ери на безкрайніх просторах українського степу з'являється народ, який залишив по собі легенди, золото і цілу епоху. Це були скіфи. Скіфи – грізні вершники, вправні воїни, кочові племена, що прийшли з Азії. Але саме в українських степах вони заснували свою могутню державу. Це була не просто орда кочовиків, це була організована держава, яка контролювала величезні території від Дону аж до Дунаю. Їхній спосіб життя був суворим, але упорядкованим. Скіфи мали правителів, військову ієрархію, систему торгівлі і навіть дипломатію. Найвідомішим скіфським царем був Атей. Він об'єднував численні племена та кинув виклик могутній Македонії. Саме так, зі скіфами мав справу батько Олександра Македонського цар Філіп II. І ця боротьба була дуже й дуже запеклою. Також зі скіфами воювали перські війська Дарія І, і вони так само, пішовши у похід на територію України, не змогли перемогти скіфів і змушені були повернутися додому ні з чим. Але скіфи прославилися не лише мечем, вони залишили по собі унікальне золото, витончені прикраси та знаряддя праці, які знайдені у курганах по всій Україні. Їхні ювеліри створювали справжні шедеври – левів, грифонів, сцени полювання, відлиті в золоті. Всі ці твори мистецтва увійшли в історію як так званий звіриний стиль, створений скіфами. Ці скарби й досі можна побачити у музеях Києва, Одеси, Харкова. Вони є символ величі культури, яка здавалася диким степом, але мала глибоку філософію та мистецтво. Саме в українському степу скіфи прожили сотні років, взаємодіючи з греками, фракійцями та іншими племенами. Їхня держава – це один з найдавніших державних утворень на нашій землі. Згодом скіфи зникли, але їх слід залишився назавжди у легендах, у скарбах і у нашій історії. Скіфія – це ще одна сторінка української історії, про яку варто пам'ятати. Факт третій. Грецькі міста колонії Ольвія, Херсонес, Пантікапей знаходилися на території України. Уявіть собі, білий мармур, колони, амфори з вином і шум античного ринку, де звучала грецька мова. І це все не в Афінах, а на півдні України.
Так, ще понад 2,5 тисяч років тому на українських землях з'явилися перші грецькі міста-колонії. Найвідоміші з них це є Ольвія, Херсонес і Пантікапей. Греки припливли до наших берегів через Чорне море у 8-6 столітті до нашої ери, шукаючи кращих земель для землеробства, безпечного життя, а також торгівлі. І саме тут, на півдні сучасної України, вони заснували справжні міста держави – поліси, з усіма їхніми ознаками цивілізації – демократією, храмами, театрами, законами. Все як і в материковій Греції. Ольвія, що була розташована біля гирла Південного Бугу, стала центром розвитку торгівлі і культури. Тут карбувалися навіть власні монети, процвітала філософія, і сам Геродот згадував Ольвію у своїх записах. Друге місто Херсонес, поблизу сучасного Севастополя. Тут був амфітеатр, храми, площі, вулиці, що викладені плиткою. Саме у Херсонесі, за легендою, князь Володимир приймає хрещення. А Пантікапей – столиця Боспорського царства, що нині є територією Керчі. Це місто мало палаци, торгові порти і тісні зв'язки з материковою Грецією. Ці міста-колонії стали містком між античним світом і степами Скіфії. Вони були осередками писемності, науки, мистецтва і торгівлі. І хоча з часом вони занепали під тиском кочовиків, їхня спадщина залишилася в археології, в назвах, а головне в історичній тяглості нашої землі. Отже, коли говоримо про Україну, ми говоримо не лише про Київську Русь чи козацтво. Ми говоримо і про античність, про епоху, коли на півдні нашої країни діяли міста з театрами, храмами і власною демократією. Це ще одна причина пишатися тим, наскільки глибоке коріння має наша історія. Факт п'ятий. Княгиня Ольга провела першу відому в історії України податкову реформу. Її ім'я відоме кожному – княгиня Ольга. Вона увійшла в історію як мудра правителька, стратег і перша жінка, що самостійно керувала Київською Руссю. Але є ще один важливий факт, який часто залишається поза увагою. Саме княгиня Ольга провела першу в історії податкову реформу. Це було X століття, і держава тоді знаходилася на етапі формування, і економіка тривалася на старому звичаї збирання полюддя. Що це означає? Князі особисто об'їздили підвладні їм землі і збирали данину. Це було небезпечно, неефективно і часто несправедливо. Саме під час такого збирання данини загинув чоловік княгині Ольги, князь Ігор. Його вбили древляни, бо їм набридла надмірна данина.
І саме після цього княгиня Ольга взяла владу у свої руки не лише щоби помститися древлянам за смерть свого чоловіка, а й для того, щоби навести порядок. Вона замінила полюддя чіткою системою, встановила уроки і погости. Уроки – це фіксований розмір данини для кожного регіону. Тобто з цього моменту було чітко встановлено, скільки данини мають сплачувати конкретні племена і регіони. Погости – це місця, куди мали привозити данину, і князь тепер не змушений був їздити по селам і окремим місцям для того, щоб її зібрати. Данину тепер привозили в спеціально відведені місця, де знаходилися князівські урядовці. Це була революція в управлінні. Реформа зменшила зловживання, спростила контроль і поклала початок системі державного адміністрування на Русі. По суті, це був перший крок до формування державного бюджету, і його зробила жінка в умовах, навіть коли сам факт її правління був винятковим для того часу. Напишіть у коментарях, чи знали ви раніше про податкову реформу княгині Ольги і як ви вважаєте, наскільки вона була важливою для розвитку держави. Факт шостий. Володимир Великий хрестив Русь у 988 році. 988 рік. Це дата, яку знає кожен школяр, але за цим числом подія, яка змінила хід не лише історії Русі, а й усієї Східної Європи. Це хрещення Русі, яке провів князь Володимир Великий. Володимир – це не просто правитель, а реформатор. Спочатку язичник, але він швидко зрозумів, що якщо він хоче зробити Русь сильною державою, потрібна не лише армія, а й єдина віра, яка об'єднує народ. Він довго вагався між ісламом, юдаїзмом, західним християнством і православ'ям, але зрештою обрав християнство візантійського зразка, тобто православ'я. За літописом посланці князя були вражені красою храмів Константинополя, і це стало однією з причин прийняття християнства саме візантійського зразка. Прийнявши хрещення сам, він наказав охрестити і всіх своїх підданих, спочатку у Києві, а потім і по всій Русі. Людей масово хрестили у водах Дніпра, і це стало символом народження нової держави, духовно пов'язаної з Візантією і з усією християнською Європою. Хрещення Русі змінило все.
Відкрилися шляхи до освіти, писемності і літератури. З'явилися перші школи і храми. Київська Русь стала рівноправною частиною європейської християнської цивілізації. А сам Володимир Великий після смерті був канонізований і став святим рівноапостольним князем, і його назвали Володимиром Великим не лише за владу, а й за велич духу і справ. Хрещення Русі – це не просто релігійний акт, це народження нової української духовності і культурної традиції, яка зберігається і досі. Давайте з вами поміркуємо, як би могла скластися історія України, якщо б у 988 році Володимир Великий вирішив не приймати християнство. Факт сьомий. Ярослав Мудрий видав перший збірник законів «Руська правда». У далекому XI столітті, коли Київська Русь розвивалася і ставала могутньою державою, виникла нагальна проблема у справедливих і чітких законах. Саме тоді правителем держави був великий князь Ярослав Мудрий. Він був не лише мудрим політиком, а й талановитим дипломатом, реформатором, який прагнув зробити життя у своїй державі більш справедливим та організованим. І одним із його найважливіших здобутків вважається перший у Східній Європі збірник писаних законів «Руська правда». Руська правда – це збірник правових норм, які регулюють різні аспекти життя – від кримінальних справ до майнових питань і сімейних відносин. Цей кодекс допоміг встановити порядок у суспільстві, захистити людей і покарати злочинців. Саме завдяки цьому збірнику почалася справжня історія українського права. Закон став не абстрактним поняттям, а реальним інструментом, який гарантував безпеку і справедливість. Руська правда вплинула на подальший розвиток права у багатьох слов'янських країнах і стала символом того, що українські землі мали свою розвинуту культуру, освіту і державність вже 1000 років тому. Ярослав Мудрий також був відомий як покровитель науки і мистецтв. За його правління в Києві з'являються перші школи, бібліотеки, а також собор Святої Софії, що став символом величі Київської Русі. Факт восьмий. Володимир Мономах організував Любецький з'їзд 1097 року, щоби зменшити міжусобиці на Русі. 1097 рік. Київська Русь переживає складні часи, її роздирають внутрішні конфлікти і міжусобиці між князями. Ці сварки ослаблюють державу, роблять її вразливою перед ворогами і заважають розвитку. Саме тоді на політичну арену виходить князь Володимир Мономах.
Мудрий воїн, дипломат, який розуміє, що час припинити кровопролиття і об'єднати руські землі. Щоб покласти край сваркам, у 1097 році він організовує Любецький з'їзд, збори всіх найвпливовіших князів Русі. Це була одна з перших спроб встановити мир і порядок між окремими князівствами. На цьому з'їзді князі домовилися, що кожен з них зберігає свою владу над землею, яка вважається його вотчиною, тобто тою територією, яка передається йому у спадок. Але при цьому зобов'язуються припинити міжусобиці і поважати кордони один одного. Вони вирішили не розділяти землі Русі після смерті Великого князя, а залишати її єдиною. Любецький з'їзд став символом мудрості і відповідальності, коли інтереси держави поставлені вище за особисті амбіції. Ця сторінка історії нагадує нам про важливість миру і об'єднання, які завжди були і залишаються фундаментом для сильного українського народу. Факт дев'ятий. На південних кордонах Русі проживали постійно кочовики. Спочатку хозари, потім печеніги, за ними половці, після монголи. Південні кордони Русі завжди були особливим місцем. Це була не просто межа держави, а справжнє перехрестя культур і народів. Тут протягом століть жили і пересувалися різні кочові народи – хозари, печеніги, половці, а пізніше й монголи. Ці народи були майстерними воїнами, які часто ставали як союзниками, так і ворогами Русі. Хозари – одні з найвідоміших племен на півдні України, що контролювали важливі торгові шляхи і впливали на політику всієї Східної Європи. Вони з'явилися ще в IX столітті і були значною силою на півдні. Частина східнослов'янських племен навіть сплачували данину хозарам до того моменту, поки не були приєднані до Київської Русі. Потім на арену вийшли печеніги, кочові воїни, що часто нападали на руські землі, але водночас вони і торгували, і укладали союзи із руськими князями. У XII столітті на їхнє місце прийшли половці, відомі своєю майстерністю у військовій справі та хитрістю. Вони постійно загрожували безпеці південних кордонів Русі, але разом з тим брали участь і у князівських міжусобицях, укладаючи союзи то з одним, то з іншим претендентом на роль Великого князя Київського. І нарешті монголи, які у XIII столітті зруйнували багато міст і поклали початок новій епосі в історії цього регіону. Ці кочовики не лише вели війни, вони впливали на культуру, торгівлю і навіть політику Русі. Часто князі укладали з ними союзи, шлюби, торгували з ними.
Таким чином, південні кордони Русі – це була не просто лінія розмежування, а живий динамічний простір зустрічей, конфліктів і співпраці з різними народами. Ця історія нагадує нам, що Україна завжди була на перехресті цивілізації і культур. І саме це робить нашу історію такою багатогранною і цікавою. Факт 10. У 1253 році князь Галицько-Волинської держави Данило Романович отримує титул короля Русі. 1253 рік – важлива дата в історії України. Саме цього року князь Данило Галицький або Данило Романович отримує унікальний титул «Король Русі». Данило Романович – це одна з найяскравіших фігур серед князів середньовічної Русі. Він був не лише видатним воїном та мудрим правителем, а й дуже талановитим дипломатом. Отримання титулу «Король Русі» не було простою формальністю. Папа Римський визнав Данила як законного монарха, що підняло статус Галицько-Волинської держави на міжнародній арені. У цей час держава постійно відбивала напади монголів на свої землі і боролася за незалежність, а також намагалася зберегти єдність руських земель. Титул короля підкреслював прагнення Данила до об'єднання українських земель і посилення своєї влади. Він розглядався як захисник християнства і стабільності у регіоні. За його правління були укріплені міста, розвивалася торгівля, відновлювалася культура і право. Історики вважають, що титул короля, який отримав Данило Галицький, це є символ сили і самостійності нашої держави у той непростий час. Ця сторінка історії нагадує нам, що навіть у складні часи українські правителі мріяли про сильну і незалежну державу, і ця мрія залишалася живою протягом багатьох століть. Дякую, що були з нами і поринули у захоплюючу подорож історії України від найдавніших стоянок людей.